Дорога до дитсадка в Решетилівці заграла новими барвами. На гаражному масиві місцевий художник Євген Пілюгін втілює власні ідеї стріт-арту. Малює квіти та ретроавтомобілі. Каже, зробити подарунок для міста – це спільна ідея разом із власником гаражів, підприємцем Григорієм Новосядлим.
Мене забезпечили фарбами, не обмежують ні в чому, що воно мені в голову прийде, як воно рухається. І сьогодні я працюю дев'ятий день. Але тут ще роботи на 10 днів. Діти повинні Україну бачити і залишиться, як виростуть в серці, дорога до садочку. Квіткова Україна, і це саме головне.
Перехожі зупиняються помилуватися роботою талановитого художника.
Ну, я вражений цими малюнками. Надзвичайно прекрасний колорит, яскраві тони, підкреслюють якраз цю весняну природу, підкреслює решетилівські барви.
Малюнки дуже гарні, не всі вміють так гарно малювати, і я думаю, діткам буде дуже цікаво йти повз і роздивлятися, наприклад, ось автомобілі, квіточки, калина.
У планах Євгена Івановича нові малюнки поряд на фасаді будинку і відновлення малюнків біля Решетилівської початкової школи.